Привіт. А ти чого такий швидкий? Слухай, давай швидко зйомку проведемо, у мене через тридцять хвилин шабашка.
Яка ще шабашка?
Та зйомка у великій крутій ейч ар компанії.
Та знаю я твою вдачу, давай глянемо, що то за круті і великі.
Та без проблем, тільки швидше, бо я ж запізнююсь.
Ага, давай, давай, кажи дані.
І не вам, і не нам. І не вам, і не нам — це назва компанії.
Я розібрався, розслабся, сьогодні в тебе не буде зйомки.
А ти звідки знаєш?
В YouControl, у них сьогодні перевірка держпраці і пожежників.
Ну то й що?
А те, що в них порушень купа, і ця перевірка позапланова, і в них взагалі без тебе клопотів вистачить.
От халепа. То що, моя шабашка накрилась?
Так, накрилась, і я зекономив тобі час, тому що в YouControl з'явився модуль перевірок. Хочете знати, коли до вас або ваших партнерів прийде перевірка? Без проблем. Заходите в YouControl на картку компанії, клікаєте на перевірки, там ви бачите, який перевіряючий орган і коли прийде. Тицяєте на пташку і читаєте, з якої причини відбудеться перевірка. А ще в модулі можна подивитися результати перевірок і побачити їхні наслідки. Звідси можна перейти на інспекційний портал, щоб ознайомитись з деталями і прочитати висновок перевірки, або скачати відсканований текстовий документ. Крім цього, ця фіча дає можливість відстежити відміну перевірки. Це у випадку, коли контролюючий орган передумав перевіряти вас або ваших контрагентів, або той орган взагалі ліквідували. Перевірки поки доступні тільки для юридичних осіб, але найближчим часом YouControl реалізує перевірку і ФОПів. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.